До міліції.
Я далі бачила, як ходив його.
Ну що таке, ну? Добрий день. Що сталося?
Все в порядок?
А? Все в порядку?
Все, є документація, все.
Так. Що є повністю?
Ну, придивіть, будь ласка.
Блін, я на роботу запізнююсь, шановний, ви мене постійно зупиняєте, скільки можна?
Щось
Хочете сваритися?
Я, я не хочу сваритися. Ну.
Я, я прийшов до вас додому, де не кажу, дайте мені поїсти. Ну що, то що?
Ну, а за що ви мене зупинили? Скажіть мені.
А за що я вас можу зупинити?
А за що ви мене зупинили?
Причина зупинки.
Відпрацювання Городенківського району. По виявленню руху.
Що, що? Відпрацювання.
Ну, яке? Просте відпрацювання.
Ви що, анекдоти мені розказуєте?
Я?
Так.
Анекдоти? Де страхівка ваша?
Є страхівка. Я що щось нарушив, що я маю страхівку показувати?
Відкривай, будь ласка.
Відкривайте.
Я його відкривати не буду, будете ви його відкривати.
Сережка, відкривайте мені.
Давайте пишіть якийсь протокол, бо я начальнику зараз показав, чого ви мене затримали. Що в мене була якась причина.
Сергій Валерійович, підніміть, будь ласка, капот.
Піднімаю, от, я підняв, піднімайте капот.
Є, є, є транспортні засоби, які знаходяться у вас.
Все. За що, скажіть мені, за що ви мене зупинили? Причина зупинки.
Перевірити ваш транспортний засіб є.
Нема такої причини перевірити транспорт. Нема.
Є дванадцять причин, добре.
Нема такої причини перевірити транспортний засіб.
Давай відкривайте її.
І того, чого ви мене зупинили? Скажіть мені. Спеціально, а?
Тому що є транспортні засоби, які знаходяться.
Не кричи.
Я не кричу.
Не кричи. Їдь з Богом.
Дякую.
О, ви ж так закрий, я би аж виламав.
Та бо то м,
Підараси, блядь, кончені, блядь. Хочу, щоб ці гандони перестали мене зупиняти, бо мені це, блядь, поперек горла вже стоїть, нахуй. Відпрацювання, блядь! Причина зупинки відпрацювання. Нема нахуй такої причини! Сука, підараси, блядь. Блядь, тебе не бісять ці, блядь, уроди, нахуй?
бісить, ну, але я дивлюся гроші на ці речі.
Йоб твою мать, блядь. Ну скільки можна? Він мене сто раз, оцей хуй мене сто раз вже зупиняв, блядь.
А, та я знаю.
Сто раз, блядь! Ви мене вже, блядь, поперек горла стоїть, нахуй.
Сука, блядь. Відкривай капот! Не відкривай собі, сука, капот, як тобі треба, блядь! Йоп твою мать, блядь.